Зателефонував у поліцію і сказав, що замінував рейсовий автобус. Трапилося це у листопаді минулого року. Чоловік, сівши у міжміський автобус Луцьк-Рівне, ймовірно, вирішив полоскотати нерви пасажирам і правоохоронцям. Та от останні такого жарту не оцінили та відкрили щодо жартівника кримінал. За таку витівку чоловіку присудили 1 рік іспитового терміну. У поліції ж кажуть, такі випадки не поодинокі, тим більше під час війни.
В цьому випадку, в принципі, повідомлення про замінування здійснив громадянин України, який був на території Західної України, його швидко встановили, задокументували і притягнули до відповідальності. Якщо ж говорити про цю величезну кількість повідомлень, які надходять на електронні адреси установ, організацій, державних органів, то їх в переважній більшості надсилають ворожі спецслужби держави нашої агресора. І вони, звичайно, не підтверджуються, але це робиться з метою дестабілізувати ситуацію в нашому регіоні, десь ввести в паніку людей.
Правоохоронці вкотре застерігають не телефонувати завідомо неправдивими повідомленнями, адже за такі вчинки передбачена кримінальна відповідальність.